Доброго вечора, дорогі друзі, з вами канал Мотолайф. В цьому відеоролику я поговорю про всякі приколяхи, що я заказав з AliExpress. Весь товар заказував плюс-мінус один в один день і на наступний. Все приїхало в одній великій упаковці, всі посилки сразу. І так, для машини я заказав пластикові такі лопатки, вони коштували до 50 гривень. Спеціальна пластикова лопатка, коли тонуєш, протягаш, ця тканина в нас іде м'ягенька, тобто дуже зручна, дуже много по відгуках їх хвалили. Вийшла вона 10 гривень. Кісточки мали бути 5 штук набор, але прийшла одна. Я там відкрив спор, зараз це питання все рішаю. Ця кісточка предназначена в труднодоступних місцях, наприклад, ви там, де двері петлі, там мусор збирається і так далі. Ви взяли туди піни залили, взяли кісточку, так чик-чик-чик, почистили, змили і вже там чисто. І останнє, що я заказував, це така наклейка там, де вставляєте ключ, що вона підсвічується в темний період. Але так як показує практика, ця наклейка вона велика на Шкоду А5, і якість поклейки самої на цій штуці просто херова. Я брав обезжирив, все як має бути, але це не то. Це, коротше, тупо мусор. Коротше, от така, як то кажуть, фігня. І в наступному відео я заказав на Шкоду Октавію надписи на ремні безпеки. Це я вам вже покажу пізніше. Всім дякую за перегляд, ставте лайкос, підписуйтесь на канал.